Ты все видишь, ты все знаешь, когда мне трудно, так бывает, я кричу тебе, о, помоги мне. Жизнь бывает, как пустыня, не пройти, не перейти мне без твоей поддержки и руки. Я хочу под твои крылья, где живет любовь всесильна. Я с тобою стану сильной. Не отчаюсь, не устану, я с тобой счастливой стану. Ты мой Бог, и ты веди меня. Я ходила, я искала, находила и теряла. Я тебя Порыве своей жизни. А ты все ждал и молчал, когда приду и позову тебе слова такие я скажу. Я хочу под твои крылья, где живет любовь всесильна. Я с тобою стану сильной. Не отчаюсь, не устану, я с тобой счастливой стану. Ты веди меня. Я хочу под твои крылья, где живет любовь всесильна. Я с тобою стану сильной. Не отчаюсь, не устану, я с тобой счастливой стану. Ты мой Бог, и ты веди меня.
Друзі, прийміть мої найщиріші вітання. Радий вас всіх бачити, радий бути з вами цього чудового четвергового вечора. Час дуже швидко летить і вже знову ж таки тиждень доходить до кінця, але ще все починалося, вже знову у нас буде завтра шабат, і дуже швидко все біжить, друзі, тому у нас немає часу, щоб чекати, гаяти його. Та приєднуйтесь до нас, читайте Писання разом з нами, будьте з нами щовечора для того, щоб читати Писання і також розуміти та те, що Господь хоче сказати і нам, і кожному, хто тут є. Я вітаю сестричку Тетяну Ткач, Лідія Лополишина, Світлана Бекір, Анна Гоцуляк, друзі, радий вас всіх бачити, брат Андрій Олексійчук, брат Василь Козак. Слава Богу за вас всіх, друзі. Маша Іванчук, Анна Гоцуляк, слава Богу, що ви є, що ви приєдналися до нас, Алла Снісар, Галина Темченко, Тетяна Ткач, друзі, Маша Мигалела, радий вас всіх бачити. Слава Богу, що ви є, що ви приєдналися до нас. Пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо згадувати і читати Будемо згадувати і молитися за вас. Та все, що буде написано, ми будемо молитися за вас. Давайте зараз разом помолимося, попросимо Бога, щоб Він був з нами цього вечора. І щоб Слово Боже сіялося в наші серця, сіялося в наші серця і приносило тільки самий-самий хороший плід. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, Господь, дякуємо Тобі за всі благословення, які Ти посилаєш на нас. Прости нас, Боже, за все, Ти знаєш, Господь, як сьогодні нам непросто жити в цій ситуації. І, можливо, ми іноді нарікаємо, можливо, іноді в нас якась депресія, можливо, у нас іноді те, Господь, чого б Ти не хотів бачити в нашому житті. Тому даруй нам сили все залишатися з Тобою і вірити лише Тобі, Господь. Як би не було важко, щоб не відбувалося навколо нас, щоб ми знали і вірили, що сила і надія тільки в Тобі, Господь. Благослови наш український народ, всіх, хто там знаходиться, Господь, кожного веди і кожному допомагає. Ми просимо Тебе це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Ми молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам, нашій державі. Без цього абсолютно ніяк. Так? Тільки молитва може нас врятувати. Ну і читаємо Писання, книга «Вихід». Ми з вами розказували про те, вчора ми закінчили на тому, що йти було дуже і дуже важко. Та? Люди розказують, які євреї були непослушні, дуже часто ми це чуємо, як вони сильно відказували на Бога, та Бог для них все робив, а ось вони такі були погані. Насправді ситуація була, якщо думати логічно, та не дуже хороша. Та вони йшли, вони тікали, потім їх єгиптяни переслідували, вони перейшли море, та в кінцевому результаті вони замість того, щоб йти напряму в ханаанську землю, вони чомусь йдуть в пустиню вниз йдуть, та вниз, в самі піски такі, там, де саме-саме важко жити, та де важко взагалі бути, так. І оця вся історія з логічної точки зору, вона абсолютно не могла людині додати жодного якогось такого, знаєте, оптимізму. Та? Тільки людина, яка була віруюча, людина, яка була з Богом, людина, яка вірила в те, що Бог все допоможе, яка бачила і розуміла, скільки вже Господь зробив, тільки така людина могла це все пережити, могла це з цим всім йти на низ та і оцю пустелю, саму-саму таку глибину, і розуміти, що відбувається. Та? І попри оці всі ситуації, та, що їм треба йти, з однієї сторони вони тікають, так, з іншої сторони в них немає води, та, немає що їсти. Та? Господь щоразу це все вирішує та показує їм всякі чудеса. І тут історія дуже цікава, яка починається, мало того, що їм дуже важко йти, на них нападає Амалик. Амалик – це дуже цікава історія. Ви знаєте, чому я хочу, щоб ми з вами сьогодні саме на ній зупинилися? Тому що з Амаликом Божий народ буде дуже багато ще разів зустрічатися. Так? Ми знаємо з вами, що потім ще буде історія, коли В книзі Естер, пам'ятаєте, Есфір, та, чи Естер, правильно, по-нашому, та, коли теж було протистояння між цими двома народами. Та оцей народ, який хотів просто знищити євреїв, просто знищити ізраїльський народ. Для чого? Для того, що оце їхнє існування, та взагалі вони вважали, що такий народ не має існувати. Та. Що дуже схоже на нашу ситуацію сьогодні, та, коли історія така, що от, ця есенціальна така та боротьба, коли народ, хтось каже, що нас нема, нас не існує. Та. І ця історія, вона є, і що дуже цікаво, що потім пізніше ми з вами будемо читати ще один розділ, де так написано: пам'ятай, що тобі зробив Амалик. Тобто вони мали пам'ятати те, що з ними сталося. Так. Коли їм було дуже-дуже важко, так, коли вони знаходилися в цій пустині, тут ще вдарив Амалик. Так. І ця історія, вона дуже таки показова. Так. Між цими двома народами ця боротьба, вона велася дуже-дуже довго. Давайте з вами читати 17 розділ, 8 вірш. «І прибув Амалик, і воював з Ізраїлем в Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса: вибери нам людей і вийди, воюй з Амаликом, завтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці». Це надія тільки на Бога, на те, що Господь Бог допоможе, Господь Бог дасть сили. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом, а Мойсей, а Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори, і сталося, коли Мойсей піднімав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик. Да, отакий символічний жест, який чітко показував, що їхня перемога в цей непростий час над цим Амаликом, який просто хотів їх знищити, який хотів цей народ ізраїльський, от це така, знаєте, боротьба на виживання. Та. І ця війна на виживання, і Господь чітко показує, що саме тільки Бог їх рятує, тільки Божа рука стоїть над цим всім. Та. А руки Мойсея стали тяжіти, і взяли вони каменя, і поклали під ним, і сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руки йому. Один із цього боку, а один із того, і були його руки сталі аж до заходу сонця. Та. Це ще один такий дуже важливий момент, та, коли він тримав ці руки, та, для того, щоб Господь допоміг. Та, оцей зв'язок, та, зв'язок. Одна людина служить, так, тобто Господь через неї робить оце чудо, а інші люди допомагають цій людині, щоб оце чудо Боже, ця перемога прийшла на весь народ. Та, тобто це от такий дуже важливий момент, коли дійсно показано, як потрібно допомагати лідерам, як потрібно допомагати людям, які моляться за цей народ, людям, які стоять за цей народ. Та. І ця ситуація, вона дуже сильно таки, знаєте, показова. І сьогодні нам теж непросто, коли у нас війна, і, можливо, і нам треба підтримувати ці руки, стояти, допомагати, так як колись допомагав Аарон, Хур, так само ми сьогодні маємо ці руки підтримувати і різними способами. Хтось може Хтось може безпосередньо бути там, хтось може фінансово, по-різному. Так? Але оці руки потрібно підтримати. Це перше. І друге, що дуже цікаво, що перемога приходить тільки від Бога, тільки від Бога. Так? І що би тут не було, тут чітко показано, що коли він підносив ці руки, так, коли він підносив ці руки, так, вони перемагають. І навпаки, коли руки падали, то перевага йшла на сторону Амалика. Так. І коли оця війна йде в нас вже роками, та, вже дуже довго, дуже важко, народ дуже змучений. Але ми повинні пам'ятати, що перемога може прийти тільки від Господа, тільки від Господа. Так. І оці роки треба підтримувати тим, хто стоїть, хто бореться, так. І тільки от щось таке, що змінити історію може тільки Бог. Тільки Бог. Все так було. І всі війни, вони закінчувалися тим, що приходило якісь, не те, що форс-мажор, а щось, що було непередбачувано, та? Якийсь чорний лебідь. Так? І також ця війна, вона закінчується тим, що щось буде непередбачено, щось буде, якийсь чорний лебідь прийде, це все закінчиться. І буде показано так, як тут. Тут, коли Мойсей стояв, піднімав руки, вони перемагали. Так само буде в нашій війні. Так? Прийде щось, що повністю все змінить. Так? Нам що? Нам потрібно стояти, нам потрібно до кінця вірити, молитися і знати, що ця перемога прийде від Бога. І підтримувати руку тим, хто молиться за нас, хто молиться за нас, хто нам до цьому допомагає. Так? І переміг Ісус Амалика і народ його вістрям меча. І сказав Господь до Мойсея: напиши це на пам'ятку книзі і поклади до вух Ісусові, що до краю зітру я пам'ять Амаликову з-під неба. Та? Оці слова «я зітру пам'ять Амаликову з-під неба», але ще будуть століття пройдуть. Ще пройде дуже багато часу, коли вони неодноразово будуть зустрічатися. Ці народи зі собою. Ці народи будуть зустрічатися, вони ще будуть воювати одне між одним. Буде таке протистояння між народами, буде протистояння між, як ми бачимо з вами, між Мардохеєм, так, і цим, який був при дворі, так. Все це ще буде попереду, так. Але Бог каже, що в кінці та я цей народ зітру. Цього народу не буде, так. І збудував Мойсей жертівника і назвав йому ім'я Єгова Нісі. І проказав він бурука на Господньому прапорі. Господеві війна з Амаликом із роду в рід. Ось така історія, дуже цікава історія, але для нас вона має чудовий приклад, чудовий показовий приклад, друзі. Ми знаємо і маємо вірити, так, і кожен, хто з нас вірить в Писання, кожен, хто з нас є з Богом, так, кожен, для кого Господь являється самим більшим авторитетом, ми повинні знати з вами, що сила тільки від Господа Бога. Немає інших варіантів. Та сама-сама сильна зброя – це від Господа Бога. Ми це повинні з вами зрозуміти. Нехай Господь нам в цьому допоможе і дасть нам сили, щоб ми теж знайшли місце, де б ми могли підтримувати ці руки, підтримувати руки тих, хто молиться і просить за нашу державу, за наш український народ. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую. Нехай Господь Бог вас всіх береже, благословить.
на цей вечір, на цю ніч. Ну і до зустрічі завтра. Завтра о 8 годині по Лондону у нас буде суботня школа. Ми будемо з вами читати суботню школу, тому я вас всіх чекаю, приходіть завтра, і ми з вами розберемо, так, трішечки підготуємося, так, мінімально розберемо те, що може нам, звичайно, допомогти в суботу кожному, хто прийде в свою громаду, в своє служіння, і допомогти краще знати, краще розказати, та краще пояснити, та поділитися краще тією темою, яка буде в суботній школі. Друзі, ще раз вам всім хорошого мирного вечора. Нехай Господь Бог вас всіх благословить і чекаю вас, друзі, завтра.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він і понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.
Печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.